Привіт! Сьогодні ми з тобою будемо садівниками і спробуємо відтворити город на підвіконні. Спочатку ми сьогодні будемо висаджувати лише цибулю, але якщо ви захочете, ви можете висадити будь-що. Працювати будемо у перчатках, щоб не замастити наші руки. Будемо висаджувати цибулю. Для цього нам знадобиться сама цибуля і я вирішила взяти для висаджування ось такі стакани. На одному стаканчику я підписала земля, тобто ми будемо висаджувати цибулю в землю, а на іншому в нас водичка. Ми висадимо цибульку у водичку. Простіше нічого немає, аніж висаджувати цибулю у воду. Беремо цибулину і вставляємо її у воду. Ось. Другу цибулину ми будемо висаджувати в землю. Уже в стаканчику в мене є вже підготовлена земля. Ми лише трошки підливаємо водички, встромляємо цибулину в нашу землю і зверху трішки присипаємо, щоб наші краєчка наповнились землею. І зверху зовсім трошечки підливаємо води. Зовсім трішки. Ось такі у нас з вами дві цибулини вийшли. Одна у нас буде проростати у воді, інша буде проростати в землі. І я вам пропоную відтворити експеримент. Давайте сьогодні з вами висадимо наші цибулинки і будемо спостерігати, яка ж цибулина швидше проросте, та, яка знаходиться у воді, або та, яка знаходиться в землі. І рівно через тиждень ми з вами разом поділимося своїми результатами. І щоб наші цибульки гарно росли, їх потрібно поставити на сонячне підвіконня. Тому ось так.